Дуже багато планів живе в головах, але не вистачає ресурсів, не вистачає енергії, щоб їх реалізувати. Вітаю пані Світлану, вітаю пані Марину, дякую, що долучаєтесь до прямого ефіру. Сьогодні ми будемо говорити про три умови, які допоможуть реалізувати заплановане. Оскільки у нас дуже багато ідей, дуже багато мрій, дуже багато планів, в кращому випадку, якщо вони є. Але щось зупиняє, коли доходить до дії. І сьогодні завдяки інформації, яку я для вас підготувала із власного досвіду, доброго вечора, із власного досвіду ви побачите, де, чого вам не вистачає, щоб бути в ресурсі, мати бажання, мати енергію, мати сили реалізувати заплановане. Я думаю, що всі, хто сьогодні візьме участь в обговоренні, зможе не тільки почути інформацію. Вітаю, пані Ларису. Зможе не тільки почути інформацію, а знайти внутрішню причину, чого не діє. Давайте будемо починати. І почнемо ми із того, що для того, щоб ідея реалізувалася, потрібно знати свою силу. Ще раз, для того, щоб ідея, яка поселилася у голові, стала реальністю, потрібно знати свою силу. Якщо немає цієї сили, людина сумнівається у собі, то мозок, наш надійний помічник або найкращий ворог, який нас налякає, він зрозуміє, що вже були такі плани, вже мріялось, вже думалось, але, на жаль, не вдалося. І це привело до страждань. А для мозку важливо зберегти нашу енергію, зберегти наш ресурс, щоб не страждати. І тому він знайде причини, чому не потрібно цього робити. Щоб не сумніватися у собі, а знайти зовнішні чинники. А для того, щоб ідея стала реалізована, нам потрібно бути внутрішньо готовим.
Я двадцять років пропрацювала у газеті, і найулюбленіша моя була справа – це писати про людей, брати інтерв'ю в людей. У мене понад тисячу інтерв'ю є. І от коли ти шукаєш героя, цікавишся, там, наприклад, дзвониш до голови сільської ради чи до директора підприємства, кого ви порадите, і дають якогось кандидата. І ви знаєте, що говорить цей кандидат? Я недостойний. Є краще. Чому так відбувається? І знову ж ми повертаємося до того, що ми про себе думаємо. І тому, друзі, напишіть, яка ваша сила. Нехай це буде, я найкраще готую борщ, я найкраще прибираю у хаті, чи я найдовше можу говорити. От напишіть, яка суперсила. І опираючись на свою суперсилу, дуже легко здобути перемогу, дуже легко реалізувати заплановане. У нас у кожного є переконання, що потрібно чекати, що тебе похвалять, адже соромно хвалити себе. Але я хочу сказати, що у двадцять першому столітті вміти презентувати себе, знати про себе, знати свою суперсилу, у мене дуже рівні шви. От бачите, вітаю вас, пані Світлана, у вас ще, от ми ж зараз будемо говорити про другу умову. Це дуже важливо, що ви написали. І зараз на вашому прикладі я покажу, і коли ми будемо говорити про другу умову, ви вже знаєте свою суперсилу. І тому от в особистій роботі з клієнтами ми обов'язково складаємо свій золотий актив. Свій золотий актив, він сформується не тільки на основі наших здобутків, але й на основі наших факапів. Чому? Тому що коли тоді ми допустили факапи, ми були в такому несвідомому стані. Ми дивилися на це упереджено, що в нас не вийшло те, що ми запланували. Але стовідсотково там є наша суперсила. І я розповім на своєму прикладі. У дев'яносто третьому році я займалася торгівлею на базарі. Тоді всі торгували. І для мене, а оскільки в мене була установка, що людина успішна, яка має вищу освіту. А торгівля на базарі – це якби некваліфікована праця. І отих шість років свого життя я викреслила. А відповідно до закону належності ми нікого і нічого у своєму житті не можемо виключати.
І от коли я вже зайнялася онлайн-бізнесом, онлайн-просуванням, онлайн-діяльністю, в мене щось просідало. І от коли я повернулася до свого досвіду торгівлі на ринку, я зрозуміла, що в мене є вже цей досвід. Я вже це зробила один раз. Це моя ж суперсила давати людям. Продавати це давати людям. Тільки тоді це було офлайн, а зараз це онлайн. І тоді я торгувала на ринку, а зараз в моїй діяльності це маркетинг. Розумієте? І це допомогло мені зробити квантовий скачок. Просто квантовий скачок. Просто подивившись не тільки на перемогу, як на суперсилу, але і невдачі знайти свою суперсилу. Що мене навчило? Тому що на базарі я навчилася спілкуватися з людьми, на базарі я навчилася відстоювати свої кордони, на базарі я дисципліни навчилася, рано вставати, прац... працювати по сім днів без вихідних, на холоді, в спеку. Розумієте? А я все це виключила зі свого життя. Я себе знала не на сто відсотків, а на п'ятдесят відсотків. І лише завдяки цьому мені вдалося по-іншому глянути на себе і включити ті навики, які я здобула, в сьогоднішню свою діяльність. Тому, друзі, у кого є факапи, і туди страшно глянути, тому що там тоді було соромно, тоді, можливо, хтось критикував, тоді, можливо, якісь негативи отримали. Тому, будь ласка, подивіться в тій історії по-іншому, знайдіть там свою суперсилу. Там вона сто відсотків є. Якщо потрібна допомога, звертайтеся. Я дуже добре вмію знаходити суперсилу. І от пані Світлана написала, у мене дуже рівні шви. І це не просто вона подивилася на свою суперсилу, дякую вам, що ви так зробили, але вона і проявила от другу умову, яка обов'язково має бути, якщо хочемо, щоб задумане стало реалізованим. Це сміливість. Тому що я знаю, наскільки написати про себе, наскільки потрібно проявити сміливість, розповісти про себе, написати резюме, попросити про допомогу. Це все про сміливість.
І от коли ми, чи в особистій роботі, чи в курсі ролі жінки, ми обов'язково вивчаємо впертість. Так, от впертість. Пані Марино, ви теж смілива. Вітаю. І от коли ми <clears throat> проявляємо свою сміливість, і якщо ви будете складати свій золотий актив, ви побачите, що там була сміливість. Тому що по шкалі, коли ми переходимо від низькочастотних емоцій, це апатія, депресія, до високочастотних, це любов, просвітління, радість, це ми обов'язково проходимо сміливість. Емоція сміливості – це емоція трансформації. І якщо, дякую, мрію шити жіночу білизну, успіхів вам! Ви вже зробили великий крок до своєї мрії, тому що ви сказали свою суперсилу, ви ще пропишете, які у вас є досягнення в цій сфері. І, будь ласка, будь ласка, створюйте бренд, український бренд жіночої білизни. І мені буде дуже приємно, що я доклала до вашого бренду якусь свою частинку співучасті. Тому проявляйте сміливість, заявляйте про себе далі, і обов'язково ваш бренд з'явиться на українському ринку. Обов'язково, тому що чим відрізняються люди успішні від людей неуспішних? Це ті лише тим, що вони наважились на це, що вони не боялися ризикувати, що вони йшли на ризик і заявляли про себе, і вміли витримувати критику. І також важливо, і зараз ми говоримо про третю умову, яка важлива для того, щоб досягнути успіху, це впевненість у собі. Впевненість у собі, вона формується теж на підставі того, що ми знаємо про те, що ми вже пройшли, що у нас є досвід, що ми вміємо багато що, але ми його вже оцифрували, що ми вміємо. Ми навчилися у складних моментах щось, ми теж це оцифрували, що ми навчилися. Тому що тут афірмації не спрацюють. Мозку потрібні факти, мозку потрібні докази. І лише тоді з'явиться оце внутрішнє відчуття, що я вірю в себе, я впевнена в собі. Навіть якщо я помилюсь, навіть якщо я допущу помилку, навіть якщо в мене ніхто не вірить, але я вірю у себе.
Я на своєму боці. Я себе підтримую. І це дає свободу. Це дає свободу не залежати від одобрення чи схвалення інших. Це дає свободу діяти тоді, коли в тебе ніхто не вірить. Потім вони долучаться і скажуть, ми в тебе завжди вірили. Але до цього ще потрібно прийти. А в цей момент потрібно повірити в себе. І знову ж таки на власному прикладі я вам розповім, як я повірила у себе. Коучингом я почала займатися з дві тисячі чотирнадцятого року. Але оскільки я теж мала, як я вже сказала, переконання, що потрібно мати вищу освіту, а в мене там курси за курсами, тренінги за тренінгами, і я боялася брати відповідальність за успіх клієнта. І тому я знаходила теж причини, щоб не продавати, не консультувати людей за гроші. Я дуже багато консультацій проводила безкоштовно. І навіть те, що я проводила безкоштовно, люди отримували результати. І кожен цей відгук, а в мене їх сотні є, і вже тисячі проведених консультацій, давав мені впевненість у собі як експерта. І коли в мене вже появилась оця внутрішня впевненість, я от з дві тисячі двадцять другого року сміливо пропоную свої послуги. І щоб бути в правовому полі, я оформила офіційно підприємницьку діяльність. Адже я казала, що у мене є підприємницька діяльність тільки офлайн. А зараз змінилися правила гри, але діяльність я оформила офіційно. І я вже можу гарантувати клієнту його зміни. Я можу привести клієнта в ту точку, яку він ще хоче прийти, але не наважується. Тому що я пройшла цей шлях. Вже десятки моїх, а то й може вже й сотні моїх клієнтів пройшли цей шлях. І от така діяльність мені дає впевненість у собі, як в експерті. Тому, якщо от ось пані Світлана написала, що вона мріє про жіночу білизну і у неї є необхідний досвід, його просто потрібно переформатувати на те, про що вона мріє. І сподіватися, що знайдуться люди, які будуть перші. Можливо, вони, як у мене були якби безкоштовні, так, можливо, якусь там мінімальну за донати ще було. Але хтось буде перший, хто повірить в це. Обов'язково буде перший. Тому що е, якщо є у вас задум, то обов'язково є люди, яким це потрібно.
Такого не буває, що в людини з'явилася ідея, а десь немає того, кому це потрібно. І от ми сьогодні з вами поговорили про внутрішні налаштування, які перед тим, як почати діяти, має людина в собі налаштувати. Це знати свою суперсилу, сміливість, щоб наважитись, і віра в себе. Тому, шановні мої глядачки, я дуже вам дякую, що ви сьогодні були зі мною. Поділіться, будь ласка, цим ефіром з тими, кому він може допомогти теж наважитись, зайнятися справою, яку давно відкладає, через певні внутрішні обмеження. Якщо є запитання, можете поставити. Я дам відповідь. Дуже мені приємно, що ви мені посилаєте сердечки, підтримуєте мене. Тому що я теж проявляю сміливість. От кожен раз, коли людина, коли я виходжу в ефір, я проявляю сміливість. Кожен раз, коли я готую тему, я проявляю віру в себе, тому що я ділюсь тим, що допомагає мені і допомогло моїм клієнтам. І я знаю свою суперсилу, тому що я вмію розкривати людей, я вмію описувати людей, да, їхню долю, я, і це моя суперсила, тому я вмію вести сюжетну лінію. І саме завдяки тому, що я це знаю про себе, мені легко виходити в ефір. Дякую, цікава тема і фокус уваги на свою суперсилу. Так, дуже, дуже важливо знати свою суперсилу. Силу. Вона у нас у кожного сто відсотків є. Я в вас вірю.